Вітаємо вас! Це дайджест Міністерства оборони України, у якому ми будемо традиційно підбивати підсумки тижня. Сполучені Штати Америки продовжать підтримку України в боротьбі за свободу та незалежність. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров після переговорів з міністром оборони США Ллойдом Остіном, що відбулися у Києві. Щиро вдячний американському народу, уряду та особисто пану Остіну за непохитну підтримку. Оголошений новий пакет допомоги на суму 400 мільйонів доларів забезпечить наші сили оборони боєприпасами для артилерії, військовою технікою та озброєнням, що суттєво підсилить наші оборонні спроможності, зазначив Рустем Умєров. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський поінформував Ллойда Остіна про оперативну ситуацію на фронті. Крім того, командувачі сил ЗСУ надали детальну інформацію щодо поточного стану та перспективи розвитку сухопутних військ, повітряних сил та військово-морських сил. Окремо обговорювалися перспективи співпраці в оборонній промисловості, зокрема можливості залучення американських інвестицій у спільні проєкти з розвитку українського оборонно-промислового комплексу. Кабінет міністрів України затвердив меморандум про взаєморозуміння з урядом Туреччини щодо взаємного прийняття державного гарантування якості товарів, робіт та послуг оборонного призначення. Документ було підписано 8 березня 2024 року у Стамбулі. Меморандум встановлює механізм взаємного визнання систем забезпечення якості оборонної продукції між країнами та має на меті зміцнення потенціалу оборонної промисловості обох держав. Документ розширює рамки військово-технічного співробітництва, започаткованого у 2020 році. Це суттєво зближує Україну та Туреччину, а також дозволяє розширити сферу застосування стандартів Альянсу за напрямком військово-промислового співробітництва, зазначив міністр оборони України Рустем Умєров. Відповідальними органами визначені відповідні структурні підрозділи Міністерства оборони України та Міністерства національної оборони Турецької Республіки. Меморандум укладено на 5 років з можливістю автоматичного продовження на наступні п'ятирічні періоди. Українські виробники БПЛА стали другими за кількістю поданих заявок у другій серії тендерів, оголошених Великою Британією у межах коаліції дронів. Українських виробників вперше допустили до серії міжнародних тендерів, що складається з двох лотів на виробництво вдосконалених FPV-дронів з автономними функціями і стійким зв'язком та дронів-перехоплювачів. 26% поданих пропозицій по вдосконаленим FPV-дронам йде саме від наших винахідників. Це допоможе створити асиметричну технологічну перевагу над ворогом у довгостроковій перспективі, зазначила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Прийом заявок на виробництво вдосконалених FPV-дронів завершився минулого тижня. Але збір пропозицій щодо створення дронів-перехоплювачів все ще триває. Дедлайн – 11 листопада.
Податися можна на сайті Міністерства оборони Великої Британії. Нагадаємо, коаліція дронів була створена у лютому 2024 року під час 19-ї зустрічі у форматі «Рамштайн». Ініціатива була запропонована Латвією та координується спільно з Великою Британією. Наразі в коаліцію дронів входять 16 країн-партнерів. Литва інвестує 10 мільйонів євро у виробництво ракети дрона «Паляниця» за прикладом данської моделі, тобто шляхом прямого фінансування українського виробника. Механізм фінансування виробництва обговорили під час розмови заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції Сергія Боєва та заступника міністра національної оборони Литви Моніки Корольовієні. Набуття спроможностей в ураженні ворожих цілей на великій відстані – один з пріоритетів України, зазначив заступник міністра оборони Сергій Боєв. Заступник також подякував литовській стороні за лідерство в межах коаліції розмінування та активну участь, зокрема, у коаліції дронів. У застосунку «Армія Плюс» запустився сервіс онлайн-навчання. Застосунок став першою державною платформою, де зібрані верифіковані навчальні матеріали з військової справи. Навчання в «Армія Плюс» буде доступне кожному авторизованому військовому, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. У першій версії будуть три курси, лекторами яких стали військові. Загальна підготовка, побут у польових умовах, безпілотні системи, основи БПЛА. Кожен курс має певну кількість модулів, що розбиті на уроки. Після закінчення модуля користувач проходить невеликий контрольний тест, а наприкінці курсу – іспит, щоб підтвердити свої знання. Також у цьому оновленні стали доступні 5 нових видів рапортів. Міністерство оборони України кодифікувало та дозволило до використання у підрозділах Сил оборони безпілотний наземний роботизований комплекс «Тарган», розроблений українськими інженерами. Тарган має невеликі розміри, що дозволяє транспортувати його у мікроавтобусі або на автомобільному причепі. Водночас сам наземний робот може перевозити до 2 центнерів вантажу. Залежно від потреб здатен транспортувати боєприпаси, продукти харчування і спорядження. Безшумний електричний двигун, великі гумові колеса і особливості конструкції дозволяють рухатись полем бою непомітно на значну відстань. Охочі приєднатися до Сил оборони залишили вже понад 2,5 тисячі заяв через Резерв Плюс. Це свідчить про те, що Резерв Плюс стає екосистемою сервісів для військовозобов'язаного. Тут він зможе розв'язати свої питання і знайти собі бригаду, у яку можна потрапити напряму. І одразу на посаду, де можна ефективно застосовувати свої знання та вміння. Долучайтеся до Сил оборони. Разом переможемо!